Доброго дня, шановні брати, сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні наша хвилинка здоров'я щодо використання телефонів. І давайте почнемо. Невпинно моліться, говориться у перше Солунян, п'ята глава, сімнадцятий вірш. Бачите, пишуть наш слайд, телефонуйте обережно. Сьогодні в Україні налічується вже більше ніж п'ятдесят один мільйон абонентів різних мобільних операторів. За даними Всемірної, Всесвітньої охоронної організації охорони здоров'я, у світі мобільним зв'язком користуються майже сім мільярдів людей. Мобільний зв'язок охоплює так, таке велике, таку велику кількість абонентів. Майже кожна людина на планеті користується мобільним телефоном. Незважаючи на переваги такого зв'язку, потрібно пам'ятати, що мобільні телефони випромінюють низькочастотні електромагнітні поля. Їх вплив на організм може призвести до загального знедужання, порушення роботи імунної системи, змін у статевій сфері у чоловіків, погіршення пам'яті, пізнавальних здібностей та інших функцій мозку. Також може призвести до ураження шкіри, зміни червоних кров'яних тілець та підвищення артеріального тиску. Деякі вчені і експерти з питань охорони здоров'я висловлюють побоювання, що невдовзі ця проблема негативного впливу може набути епідем... масштабу епідемії. Щоб зменшити вплив опромінення, дотримуйтесь таких порад. Перше – це використовуйте мобільний телефон лише в разі потреби. Розмовляйте коротко. Наукові дослідження довели, що що довший зв'язок, то вищий ризик біологічних змін в організмі. Друга порада – це тримати мобільний телефон подалі. Чим далі ви його тримаєте, то менше опромінення ви отримуєте. Якщо у вас є така функція, як спікерфон, то використовуйте її, можливо, при можливості використовуйте гучний зв'язок, тобто намагайтеся уникнути довгого впливу від телефону. Також, коли ви лягаєте спати, є така рекомендація класти телефон подалі від себе. Наступна порада. Металеві конструкції автомобілів і будівель створюють ефект електричного екрану. І внаслідок використання мобільного телефону всередині закритого автомобіля або приміщення ваш апарат збільшує потужність радіохвиль для налагодження зв'язку. І це також веде до підвищення рівня випромінювання. У звіті науково-технологічної служби Палати громад Великобританії сказано, що користування мобільним телефоном в автомобілі може спричинити зростання сили опромінення в десять разів.
Якщо вам доводиться користуватися мобільним телефоном в машині, можна скористатися такою порадою, як відчинити вікно або дверцята. Це полегшить шлях сигналу і, ймовірно, дозволить пристрою не збільшувати потужність вихідної енергії. Наступна порада. Рівень випромінювання зростає, коли пристрій шукає зв'язок із базовою станцією. Це відбувається під час їзди в транспорті. Якщо ви вирушаєте в тривалу подорож, не очікуєте ніякого термінового дзвінка, то є така порада, як вимикати на цей час телефон. Наступна порада – не носіть увімкнений мобільний телефон в кишенях одягу. Внутрішні органи не захищені кістками та хрящами, як, так як, такі як нирки, кишківник, репродуктивні органи, і вони є особливі, особливо вразливі до цього випромінювання. Згідно зі свідом, звітом, підготовленим для Європейського Союзу, зафіксовано три випадки раптової смерті від раку товстої кишки серед співробітників відділу таємного нагляду королівських констеблів Ольстера, це Великобританія, які досить довго носили рації на поясі. Наступна порада. У світі науково-технологічної служби Палати громад Великобританії є інформація, згідно якої користувачі мобільних телефонів, які носять окуляри в металевій оправі, отримують на двадцять відсотків більше опромінення очей і на шість цілих три десятих відсотка голови. Тому під час розмови краще знімайте окуляри або використовуйте контактні лінзи. Більшість мобільних телефонів показують рівень сигналу, на якому вони працюють в певний момент. Зверніть увагу на цей показник. Якщо сигнал низький, розмовляйте як найкоротше, поки ви не будете в зоні, де сигнал сильніший. Пам'ятайте, що нижчий рівень зв'язку, то більше опромінення. Мобільний зв'язок має певні переваги, але він не є цілком безпечним. Молитовний зв'язок з Богом є запорукою нашої безпеки. Спілкуватися з Господом можна не тільки в тихій кімнаті, а навіть виконуючи повсякденні справи. Апостол Павло пише: «Невпинно моліться», перше Солунян п'ять сімнадцять. Ми маємо велику перевагу постійно підтримувати молитовний зв'язок з Богом, який покриває весь Всесвіт і доходить до престолу Всевишнього. В Єремії тридцять третя глава, третій вірш написано: «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та нерозуміле, чого ти не знаєш». Немає такого місця на землі, де Бог би нас не почув. Згадайте про Йону, молитва якого була почута з чрева риби. Не забудьте і сьогодні скористатися цим безпечним зв'язком. Амінь.